І так, дорогі підписники, ми зараз вам представляємо такий чорненький Форд Мондео на дуже гарній комплектації, на безключовому доступі. Це два літра бензин, турбобензин на комбінованому салоні. Ось такий гарний салончик комбінований у нас. Все як треба. Безключовий доступ, клімат-контроль, круїз-контроль. А, дуже гарне авто за дуже гарною ціною. А саме ось, будь ласка, приходьте та забирайте. Продемонструємо, як він заводиться, будь ласка. сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Будь ласка, що ще вам показати? Підігрів сидінь, будь ласка.